Так, доставили ще військовий госпіталь. Хлопцям для військових та дітей бідних печення свіже. Гуртом Збруч передали. Так що дякувати Богу, працюю на Божу славу для військових.
Дуже дякую.
Та не дякувати Богу, дякуйте. А ще хтось допомагає вам?
Ні, ми дякуємо тобі, що ти є такий і що ти допомагаєш.
Так.
Та не мені Богу треба дякувати, бо я знаю, що це таке, повірте.
Та ми дякуємо.
Ми дякуємо і Богу, і тобі, Руслан.
Я хлопець простий, я стараюсь на всі фронти. І біженці, та ні.
Молодець, ти взагалі молодець.
І
Ну та що ні?
Та що ні, Руслан, та возили, возили десь колись це було.
біженці. Дивіться, я дуже багато так само стараюся, і 24-й бригади, і 710-й полк, і хлопці мене вже просили, і машини ремонтуємо.
Боже, Боже. Богу дякую.
Але нічого, стараємося. Важка праця, повірте.
Так?
А люди всякі є, і жебраємо по хатах, от, треба туди, туди, і біженці є.
Важка випрошувати тут.
От, дуже біженці зараз дуже наглі стали останнім часом.
Ага.
Тому що я хотів завести продукти, а вони кажуть, не давайте нам стару бараболю, нам надо молодую бараболю.
Та як ви дякуєте за таку?
А я думаю, ах ти йоханий те паровоз, я вам дам.
Так?
Ви хотіли русский мир, ті бабки переважно, розумієте? Ну нічого страшного. Перевиховуємо помаленьку. Тих русский мир, то все буде Україна. Все. Так що то все добре.